На даний час ситуація на кордоні є контрольованою. Ми продовжуємо охороняти державний кордон за посиленим варіантом. В пунктах пропуску здійснюється посилений прикордонний контроль. Зокрема, особлива увага звертається на пропускні операції громадян Російської Федерації, які в'їжджають в Україну, а також транспортних засобів, які прямують в Україну з боку Російської Федерації. З метою недопущення в'їзду в Україну екстремістськи налаштованих елементів або таких елементів, які могли б дестабілізувати обстановку в нашій державі. При огляді транспортних засобів звертається увага особливо на безпекову складову, тобто виявлення зброї, набоїв, наркотики, засобів, засобів терору, вибухівки і решти небезпечних речовин. Протягом минулої доби в Україну було не пропущено сім громадян Російської Федерації.
Це в області, так? На території?
Да, сім громадян Російської Федерації, які не змогли підтвердити свої законні підстави в'їзду в Україну, а також не мали відповідного грошового забезпечення на період свого перебування на території України. Їм було встановленим порядком не надано дозвіл на в'їзд в Україну. Протягом е, тижня таких осіб було щоденно від п'яти до десяти е, чоловік. Як що стосується е, громадян Російської Федерації, які за зовнішніми ознаками або за ознаками тих речей, які вони з собою переміщували, були готові приймати участь в дестабілізації ситуації, то такий був затриманий в пункті контролю Хоробичі на залізничному транспорті в поїзді сполученням Санкт-Петербург-Сімферополь. І він їхав з трьома комплектами камуфльованої форми одягу, з масками військової, військовим взуттям, а також мав при собі резинову палицю П Р сімдесят три. Встановленим порядком йому заборонено в'їзд на територію України терміном на три роки. До речі, ми його на наступний день в поїзді Мінськ-Одеса вже з іншою метою виявили, він подавав про себе іншу мету, вже їхав в Одесу, а не в Сімферополь. І, і